Всім привіт! З вами я, Женя Кутюга. І сьогодні, мої котики-бурботики, я вам сьогодні покажу, як можна зробити автоматичні двері. Ну, а точніше, двері, які закриваються. Тільки не пишіть в коментарях те, що я в когось вкрав. Бо я навіть рідко дивлюся YouTube насчет Melon Playground. Того я просто думаю, я думаю, що я це сам придумав. Напишіть в коментарях, чи таке вже хтось придумав до мене, чи ні. Ну, першим ділом я покажу, як, покажу, як воно працює. Ну, а потім я вам покажу, як воно робить. А вже ж, я вже підготувався дуже добре. І зараз ми лише догортаємося. Ну, доїхали бути, до якої нам... О! Во! Ну, а вже ж нам треба трохи доробити. Показую вам, наприклад. Во. Беремо три палички і кладемо ми їх в такому положенні. Вони отак стоять. Мають стояти палки ці отак. Їх розвертаємо і кладемо. Я показую іменно на цій карті, але можна на будь-якій. Розвертаємо і бажано, щоб було рівно. І так робимо з трьома. Раз. Робимо, щоб вона затверділа. Потім беремо цю, пауза, розвертаємо так само і робимо. Але треба ще підрахувати так, щоб було ще посередині остання паличка. Так само заморажуємо, кладемо плей і сно. Але це можна все робити з паузою. Але мені легше завжди, коли закінчую з паличкою. Во, тепер цю кладемо. Вона кладеться і... Ну, ви зрозуміли, як робить. Це нам не треба і... Ай. Ой-ой-ой-ой. Це кладемо так. Все. Тепер. Ну, це на лівій. А тепер робимо це на правій. Во. Заходимо. Закриваємо, щоб було легше. Беремо це. Кліпимо відсюди аж до сюди. І зараз це найважче. Для мене це найважче. Отак. Во, от про що я говорив. Те, що треба дуже обережно це робити, то це не з простих.
А вже ж, зробимо ми це швидко. Во! Ну, я вам показав на прикладі, бо якщо я зараз не хочу розкладати, затвердіємо. Все. Тепер воно не падає. Давай-ка, наприклад, цього ні, цього ні, цього ні, ні. Це взагалі нахрен пішов. О! Ти! Ти підеш, ти будеш подопытным кроликом. Вставай сюда, молись, либо не молись, стой. Стой, стрелять буду. Ну, опа. Мені подобається, коли це. І все. Кладемо сюди. з- Ну, або так. Ну, я вам показав це. Блін. Нічого. Не знаю, там паличку покладемо для балансу вселенной, покладемо чоловічка. Ще одного. І таким чином ще одного. Да, кінець буде невеселий, на жаль. Не плакать. Нормально. Тебе ще забули покласти. Кого там ще не хватає? І за компанію робота. Ну, а тепер це. Так, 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 так. А тепер все це зриваємо. Я ж пошутил, я же, я же не тупой. Их нужно сильнее убить. Я ж пошутил, я же не нормальный, я же нормальный. Ну, а может и нет. Пау, нахрен всех вбиваю. Уа! Вот тепер я знаю, як зробити костер, з якого ще попкорн сипеться. Давай-ка, зігрійся, братуха. Ой, занадто гаряче. Може, ти зігрійся? Тоже згорів. Може, ти тоже згорів. Може, ти. Може, ти? Ні, тоже згорів. А може, яблуко? О, жарене яблуко, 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 жарене. Боже, ми зараз попес. Я зараз зроблю тут. Так, все. Ну. З вами був я, Женя Котик Бурботик, і всім пока.